Ось так сьогодні прийшов доробляти той цей гараж. Будемо робити фронтону. І такі ось окна буду реставрувати. Трошки треба десь заварити. Болгаркою пошліфую йоржиком, почухаю чуть-чуть і натриме то коварську барву. В кінці покажу, як то все виглядає. Ось такий у нас гараж получився. Помало-помало за рік часу, тридцять днів робочих, де тут кінцьовий. Все по суботах працюю тут, але виходить гарно. П'ять ретро автомобілів будуть тут стояти. Всім гарного дня. У нас дві години дня. Так у нас виглядає щит зашитий. Все все буде опалене, не буде красити. Ці стіни теж будуть палені, але вже на місці. Ось так сам маїтель собі то, сам власник собі то запалить так. Потім має той шланг на такий випадок, як вогонь. Так я кручу тут із того. Верцайт розкиданий. Будемо ще тут ззаду щит так зашивати. Ще вспів до обіда окна зробити. Треба було вибрати тмел, скла побиті і покрасити. Ще десь містами я їх заварив сваркою. Ось таке буде окно у нас там у фронтоні. Ну, це, власне, так підпирає на ці штуки, закриває желізне. Завтра одвеземо постіклити і буде все ок. Потім там виріжемо окно з певними то все рейками і буде все так файно виглядати. Ставте лайк, коментуйте, як вам така ідея. Ще ту стінку нині хочемо зашити. Така ідея гаражу про п'ять ретро автомобілів. Потім десь, як будуть тут автомобілі, зніму відео, покажу, як то все виглядає. Всім гарного дня. Лайкайте, коментуйте. Це все моя робота від фундамента аж до криші. Сама конструкція зроблена за сім днів.